Так панічна атака, вона, в принципі, там здається багато чого, але насправді там є внутрішній конфлікт, який ви не можете вирішити. Тому панічна атака, вона легко, скажімо так, забирається, навіть не лікується. Так? Від неї ніхто не вмирає, вона направду не впливає на, там, ну, на серце, так? Бо людина може відчувати, що серце сильно б'ється, пульс підвищується, але направду вона не є фізіологічна, вона психічна, вона просто в тілі відчувається. І якщо ви знаходите причину панічної атаки, оцей внутрішній конфлікт, і вирішуєте його, у вас панічної атаки більше не буде. Тому, а там переважно є внутрішні конфлікти на тему сорому, почуття провини і на тему такої якби невираженої злості. І відповідно людина має ці догми в голові, вона в них вірить, і в якійсь певній ситуації включається і починається панічна атака. Ну і що ми робимо при панічній атаці? Йдемо пити ліки, а насправді треба було розібратися в собі. Взагалі я вважаю, що, дивіться, кожна клітинка тіла пов'язана з психікою. Не буває, ну нема такого, щоб ви одне подумали, а в тіло це не відобразило. Такого нема. Тобто тіло впливає на розум, розум впливає на тіло, психіка впливає на тіло. Будь-яка ваша думка, яка зачепила ваш емоційний стан, буде відгукуватися в тілі. І якщо ви це за собою не будете спостерігати, не будете переосмислювати, зрозуміти, чому я так сприйняла, що було. Тобто має бути саморефлексія. Дорослі люди можуть дати собі раду. Тому, якщо ви не вмієте з собою екологічно і правильно поводитися, а просто проживаєте ті стани, або взагалі їх там уникаєте, блокуєте, рано чи пізно це буде виникати в хворобу, на жаль. Так, після панічних атак стали лякати звичайні речі, заснути і не прокинутись, зійти з розуму і так далі. Це ОКР? Ні, це наслідок не обов'язково. Дивіться, там лишилося переконання, вас починають оці звичайні речі, це ваші тригери, тобто є якесь в психіці переконання, ну от ви ж не просто боїтеся заснути і не прокинутися. Ви боїтеся, а що буде, якщо я засну і не прокинуся? Там мозок малює, ну, якби наслідок того процесу. А що буде, якщо я зійду з розуму? І починається. І тобто, і коли у вас є тригер, ну якась схожа ситуація для психіки, та, починають іти автоматичні ті ж самі думки, і відповідно йдуть емоції, і може бути там повторна панічна атака. Я так розумію, що ви панічні атаки лікували антидепресантами просто, правильно я розумію? Дайте мені відповідь.
Так, ви праві. Ну, я не знаю, як вас звати, <laughs> Персик. Дуже класна у вас ава. Дивіться, я би з радістю взяла вас в роботу, і ви би за місяць позбулися, якщо не швидше, оцього всього стану, який ви маєте. Це не ОКР. Ви просто панічні атаки лікували антидепресантами. Антидепресанти забирають симптоми панічних атак. Вони не забирають причину панічних атак. Причина панічних атак в нашому неправильному, в наших когнітивних викривленнях. Ми неправильно думаємо, ми неправильно сприймаємо світ. Страх – це всього-навсього ілюзія. Але ми в нього віримо, і він нами керує. Тобто, а страх з'являється на фоні чого? На фоні невірних переконань. Тобто ви антидепресантами просто забрали наслідок, от, ну, так як ви там, як ті панічні атаки, вони могли стати легші, потім потрошки-потрошки там їх ставало менше, потім зникли. А стан лишився. Тому що ви себе як особистість ви не поміняли, спосіб мислення ви не поміняли, причину тих панічних атак, яка є в голові, ви не знайшли. Які наслідки ОКР? Дивіться, ну, кажуть, що воно нібито не лікується. Я вважаю, що лікується, що потрібно, що можна, ви розумієте, себе можна повністю змінити. Питання часу, питання системності і питання тих інструментів, якими ви себе змінюєте, як людину, як особистість, як особу. Та? Тобто ви стаєте іншою. Особливо, коли, чому ми взагалі попадаємо от всі ці тривожні штуки і ці переживання? Ну, у всіх є проблеми, та? Але ж не всі люди там починають мати панічні атаки чи якісь там тривожні розлади. Тобто, і ми собі думаємо, о, хтось може з тим справитися, а хтось не може. Чому? А чому так? Тому що є частина людей, які ментально виросли, а є частина людей, на жаль, більша, яка ментально проживає стани дитинства і підлітковості. Тобто вона ментально не зріла. Вона на якісь процеси в житті реагує тим же самими емоціями, тим же самим сприйняттям, яке було в дитинстві або в підлітковому віці. Все, і вона має автоматично ті ж самі стани.
І по колу просто. Наприклад, щось не виходить, в мене є там, наприклад, маю, ну, якби приклад того, та? Тобто в людини не виходить знайти роботу, бо там є інфантильність, друзі. Інфантильність – це жахлива штука, її треба позбуватися. Але інфантильність завжди є тоді, коли людина ментально незріла, тобто коли вона не цілісна і не до кінця доросла. Ми всі знаємо, що є, скажімо так, дорослі діти, та? Людині може бути 50-60, вона, бляха, мислить як в 15 і роби, що хочеш. Тобто я вам скажу, от як воно, по чому воно щитується. Наприклад, от людина має, жінка, їй там трошки за 30, вже майже під 40, вона періодично міняє якусь роботу, і їй щось не виходить, і що вона робить? Вона не починає сідати і думати про свою самооцінку, про свої страхи, про свої переконання. Тобто вона себе не аналізує як людину. Та? Вона починає нити, починає впадати нібито в депресію, ну такого в сплячку, та? Лежить, буде спати, буде зі всіма сваритися, нічого не хоче робити, в таку апатію впадає, бо в неї немає нової роботи. Тобто таке враження, що ця апатія має їй принести нову роботу. Тобто в людини це замкнутий цикл, це коло. Якщо ви бачите, що при будь-якій ситуації, такій, ну, трохи важкій, та, де треба прикласти якісь певні зусилля, щось переосмислити, якось по-іншому подивитися на ту ситуацію. Якщо ви бачите, що ви впадаєте зразу в безсилля, в апатичний стан, у відчуття «все пропало і ніколи не вийде, я не буду щаслива», в такий, знаєте, стан жертви, в таке відчуття, що всім добре, а в мене ні. Коли ви побачите, що ви в таких станах починаєте себе з кимось порівнювати, починаєте знецінювати взагалі попередні все своє будь-які досягнення. Все, це інфантильний дитячий стан, це стан жертви. Друзі, жертвою бути дуже вигідно. Це підсвідомі сценарії. Прочитайте собі книжку «Ігри, в які грають люди» Еріка Берна. І ви зрозумієте, що ми всі граємо в ці ігри. Тільки якщо ми їх швидко відслідковуємо, то ми можемо з те вийти і почати жити життя з дорослої якісної позиції, а не от ходити по тих колах, бо там що відбувається? Дуже важко вийти з кола, коли людина, ну, якби привикла, от в неї один і той же самий сценарій. Шукає роботу, не вдалося, почала себе жаліти, почала нити, посиділа вдома, поплакала, потім нібито знову шукає роботу, але знов не виходить. І так, або прийшла на роботу, там її не так прийняли, не так сказали. Все, людина починає впадати в апатію і не може себе з того витащити. Чому не може? Тому що немає внутрішньої цілісності, немає цієї дорослої частки, дорощеної. Просто нема.
І оця інфантильність, вона якраз і створює оці деякі тривожні стани, тому що апатичні стани, тому що людина, от вона впевнена про себе, переконана, що в неї не вийде. Тобто в неї немає в голові, наприклад, 10 варіантів, що би я зробила, що я маю поміняти, щоб там щось вийшло. Ні, в неї просто є один варіант. Нічого не вийде, все погано, я бідна, нещасна, ляжу, буду, там, я не знаю, буду переживати і буду плакати, і буду в апатичному стані. І, направду, в таких станах може пройти більша половина життя, поки воно не переростає там ще в якісь гірші тривожні стани. Тому ставати дорослим вигідно. Дорослість – це влада над собою.